Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – паразитичні одноклітинні евкаріоти. Профілактика паразитичних захворювань людини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Серед одноклітинних організмів є форми, які використовують як середовище життя інших живих організмів. При цьому різні види завжди співіснують взаємовигідно. Деякі види найпростіші живуть у кишечників комах і допомагають їм перетравлювати тверду їжу. І тому, якщо комах штучно позбавити одноклітинних, вони загинуть від голоду, навіть при достатній кількості їжі. Ці одноклітинні є паразитами. Паразит – це організм, який відносно тривалий час використовує інший організм, організм хазяїна, як джерело живлення та середовище існування. Назва терміну походить від слова паразит, тобто нахлібник. Носій – це особина, в організмі якої присутні збудники захворювання, але прояви захворювання відсутні. Сьогодні ми з ними і познайомимось. Для цього натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. Одним із небезпечніших захворювань людини є малярія. Її збудник – малярійний плазмодій, який переносить малярійним комарем, а іноді і звичайним. Зараз ми розглянемо цикл розвитку малярійного плазмодія. Захворювання переноситься малярійними комарами. У людини, хворої на малярію, наступають періодичні напади лихоманки через 24, 48, 72 години. Через 2-3 доби температура підвищується до 40-41 градуса за Цельсієм. Людину морозить. Періодично напади повторюються, виснажуючи людський організм. Збудник малярії мікроскопічно малі і зовні схожі на амебу. Вони проникають у червоні кров'яні тільця клітин, що є в людському організмі, в людській крові. Тут малярійні плазмодії живляться, ростуть, розмножуються поділом, руйнуючи кров'яні клітини людини, виділяючи в кров отруйні речовини. Від хворих людей до здорових паразитів переносять малярійні комарі. А зараз ми розглянемо, як це відбувається.
Малярійний плазмодій паразитує в клітинах печінки та еритроцитах, що ми можемо бачити на цьому слайді. Симптоми малярії. Через 2-3 доби після укусу комара у людини підвищується температура до 40-41 градуса за Цельсієм. Людину морозить, болить голова, нудить, підвищується температура, болить живіт, навіть наступає кашель. Розгляньте на мапі країни, в яких поширена малярія. Червоним кольором показані країни, в яких малярія поширена. Зеленим кольором показані країни, в яких малярії майже немає. Наступну хворобу, яку ми розглянемо, це дизентерійна амеба. Дизентерійна амеба викликає таку хворобу, як дизентерія. Зазвичай ця амеба живе в товстому кишечнику і живиться його мікрофлорою. Але в деяких випадках вона починає поїдати клітини слизової оболонки кишечника, спричиняючи утворення виразок. Дизентерійна амеба здатна проникати у лімфатичні судини і потім в різних внутрішніх органах утворювати небезпечні нариви. Дизентерійна амеба проникає у організм через брудні руки, немиту їжу, через брудну воду. Наступним захворюванням, яке ми розглянемо, будуть лямбліоз. Розглянемо цикл розвитку лямбліозу. До людини лямблії потрапляють через немиті руки, брудні продукти, брудну воду, коли людина не помиє руки, коли погладить кота або собаку. Паразитують лямблії у печінці або в кишечнику. Наступна хвороба – лейшманіоз, яке передається лейшманіями через укус москітів. Розгляньте цикл розвитку лейшманіозу. У людини вражаються шкіра, слизові оболонки.
Наступна хвороба – це сонна хвороба, яка передається трипаносомами через укус мухи ЦЦ. Спричиняється сонна хвороба трипаносомою. Ці найпростіші паразитують у крові, лімфі та спинномозковій рідини людини. Захворювання переноситься кровосисними комахою, мухою ЦЦ під час укусу. Вона супроводжується лихоманкою, запаленням лімфатичних вузлів і сонним станом. А тепер розглянемо засоби профілактики зараження. Перше. Використання репелентів на прогулянках. Друге. Дотримання правил особистої гігієни перед уживанням їжі. Третє. Не пити некип'ячену воду з відкритих водних джерел. Четверте. Захист приміщень від комах. П'яте. Санітарна обробка підвалів від комах. А тепер перевірте, як ви заповнили таблицю. Натисніть відео на паузу. А тепер дайте відповідь на запитання, що є збудником небезпечної хвороби малярії? І друге, як паразитичні одноклітинні твариноподібні організми розповсюджуються кровосисними комахами, зокрема комарами? Домашнє завдання – опрацювати параграф 12. Бажаю успіхів у навчанні!